Вітаю! Моє ім'я Максим Добровольський, і сьогодні з нашим гостем Олександром Коваленком розбиратимемося, що відбувається поблизу Бахмуту та Авдіївки. Отож, Олександр Коваленко, військовий аналітик, з нами сьогодні на зв'язку. Вітаю!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація нині під Бахмутом, оскільки з'явилася інформація, що бойовики там значно активізувалися?
Так, це дійсно правда, але треба розуміти, чим саме пов'язана їх активізація. Я б не оцінював це саме як якусь хвилю наступальних дій, що це якийсь наступ, це саме контратакуючі штурмові дії, які пов'язані з тим, що росіяни накопичили ресурс, передислокували ресурс з півночі на південь від Бахмуту, у них там північний сектор та південний сектор, і зараз намагаються відбити в першу чергу Кліщіївку, а також, безумовно, в них будуть спроби і руху в напрямку Андріївки. А головна їх мета на сьогодні – це вибити Сили оборони України з лівої сторони від Залізки, від залізної дороги, та повернути контроль над Кліщіївкою. Але поки що ці контратакуючі дії, вони не принесли їм якогось успіху, хоча треба визнати, що ресурсу вони накопичили там велику кількість, переважно це піхотна складова, і вони мають зараз можливість відтворювати ось такі хвиля за хвилею штурмові дії. На нашому боці те, що ми контролюємо панівні висоти, і більшість їх таких штурмових дій, вони закінчуються великими втратами.
А от з настанням дощів і що ґрунт значно розм'якне, тобто як це буде заважати ворогу під час їхніх штурмів і наскільки вони будуть ефективними, тому що російські генерали та воєначальники прекрасно усвідомлюють це, і тоді суть і сенс таких атак.
Так, це значно ускладнює їх положення на полі бою. Відповідно, погодні умови, вони серйозно впливають, особливо саме в тій місцевості, в тому регіоні, де знаходиться Бахмут. Але є деякі нюанси. Це саме відношення російського командування до свого особового складу, до своїх підрозділів. Їх це не зупиняє. І ми це можемо бачити не тільки біля Бахмуту. Звернемо увагу на те, що росіяни перейшли в наступальні дії по деяким ділянкам, по всій зоні бойових дій, ну, скажімо так, м'яко кажучи, в не найкращі погодні умови, в не найкращий сезон. А це і та ж сама Авдіївка, вони розпочали бойові дії в районі Авдіївки, коли саме погодні умови через деякий час погіршуються, і це значно їм ускладнить процес ведення цих бойових дій. А по Лимано-Куп'янській вісі вони намагалися нещодавно перейти в наступ. І знову ж таки, це не найкращий зараз період, коли це треба робити саме в цьому регіоні. Тобто вони не звертають на це уваги. Хоча воно за собою тягне так збільшення втрат, ускладнення саме просування і багато інших моментів.
А як ви оцінюєте наслідки атак окупантів навколо Авдіївки? Повідомляють про підготовку окупантів до третьої потужної хвилі штурму.
Так, це правда. Вони зараз займаються тим, чим займалися під час підготовки до інших хвиль ось цих наступальних дій. Тобто вони перетягують частково сили та засоби з інших плацдармів та концентрують їх, накопичують їх саме біля Авдіївки. Зараз ми можемо говорити про те, що там вже присутні декілька загальновійськових армій біля Авдіївки, підрозділи 8-ї загальновійськової армії, підрозділи 2-ї, 41-ї. Зараз ми вже бачимо, що вони туди передислокують підрозділи 90-ї танкової дивізії. І окрім всього іншого, ми там вже помічаємо не тільки барсів та штормзетівців, а й ТРВ, територіальні їх війська. Тобто це такі підрозділи ТРВ, барси та штормзет – це фактично ті підрозділи, які є таким м'ясом під час штурмів, які відправляють в першому ешелоні, а також ще перший армійський корпус так званої ДНР. А за ними вже йдуть регулярні підрозділи, тобто ті самі 21-ша окрема мотострілецька бригада, 15-та, 30-та, 55-та і так далі. Отже, регуляри вже будуть йти по трупам цих підрозділів. І накопичення цього ресурсу, воно виключно підтверджує, вони готуються до наступної хвилі. Коли вона розпочнеться, ну, я думаю, що найближчим часом це може статися, але знову ж таки ми повинні брати до уваги те, що не дивлячись на накопичення найбільшої кількості сил та засобів на кілометр протяжності фронту біля Авдіївки росіянами, вони не змогли на сьогодні досягти тієї мети, яку ставили 10 жовтня перед собою. А саме це оточення міста. Вони намагалися оточити місто дуже швидко. Поки що в них яка основна мета? Це закріпитися на правій стороні від залізки, залізної дороги, захопити Степове, ну і, скажімо так, пробити паркан біля Коксохиму. Паркан став для них такою серйозною проблемою, як це б дивно не лунало.
А от загроза оточення Авдіївки зберігається, чи до цього процесу ще дуже багато часу і наші Збройні сили не дадуть ворогу це зробити, зважаючи на ті атаки, які були раніше?
Загроза дуже велика, її треба реалістично сприймати. Авдіївка знаходиться зараз в набагато гіршому становищі, аніж був Бахмут, по багатьом параметрам. І вона дійсно є досить потужним укріпрайоном, це правда, але, тим не менш, загроза її оточення, особливо якщо росіяни зможуть захопити селище Степове та вийти на Бердичі, загроза зростає на декілька порядків. Чому? Тому що саме з Степового та саме з Бердичі вони, окрім всього іншого, зможуть іще й контролювати логістику 0542, логістичну артерію. А через Семенівку вони можуть вийти на Орлівку і перерізати так 0542. Але до того, ну, дійсно, це пройде багато часу, якщо вони зможуть взагалі це зробити, хоча у мене є великі сумніви. Але якщо говорити в перспективі, то до того, як це буде реалізовуватись, вони будуть мати з Степового повний вогневий контроль над трасою 0542, тому що вона буде знаходитись в радіусі обстрілу, наприклад, навіть мінометів. Така сама є загроза з Водяного на Сєвєрне. Сєвєрне тоненьке. Вони можуть просуватися на північ, і після захоплення цих двох населених пунктів, сел, вони також будуть мати можливість вогневого контролю повністю над 0542. А з Сєвєрного або тим більше Тоненького, яке північніше знаходиться, в них буде можливість обстрілювати усіма засобами, ну, міномет 60 мм, міномети 82 мм, тобто повний вогневий контроль може бути на трасу. Це велика загроза. Поки що вони не просунулися до цих сел, поки що вони їх не контролюють, але і ми повинні розуміти, що загроза велика.
А от наявних збройних сил, так, людського ресурсу та технічного ресурсу, чи вистачить у цих таких планів, так, окупантів на ті дії, які вони хочуть, а саме на штурм Авдіївки? Тому що попередні дві хвилі показали, що вони втратили понад 100 танків, це лише танків, та величезну кількість іншої бронетехніки. Чи є певна межа для окупантів, наприклад, як в людському ресурсу та особливо в технічному ресурсу, щоб відмовитися від своїх планів щодо оточення Авдіївки та взагалі наступу?
Ми бачимо, що за останній місяць Путін вже двічі був з візитом в Ростові, в штабі Південного округу.
Це багато про що каже. Коли відбувалися ці дії біля Бахмуту, наступальні дії біля Бахмуту, він так часто не заїжджав в російські штаби. Отже, для нього питання Авдіївки дуже важливе. Це такий собі фетиш, навіть більше, ніж Бахмут. Тому навіть якщо того гіпертрофовано великого ресурсу, який сконцентрований біля Авдіївки, навіть якщо його не вистачить для того, щоб під час наступної хвилі оточити місто або захопити якісь нові локації, вони все одно не зупиняться. Вони все одно не зупиняться. І вони перейдуть до чого? Вони просто перетягнуть з якогось плацдарму ще підрозділів. Вони можуть розпочати перетягати підрозділи не тільки з Луганської області, а й з Запорізької, наприклад. Їм буде вже важливіше не стільки там утримувати Новопрокопівку та Вербове, а скільки їм буде важливіше захопити Авдіївку. Тому якісь підрозділи вони можуть туди передислокувати. Саме за рахунок інших плацдармів вони будуть підтримувати боєздатність свого угрупування, яке буде спрямоване на Авдіївку.
У жовтні було встановлено абсолютний рекорд ударів кабів. Так, наприклад, на 6 листопада, ну, взагалі, якщо ми говоримо за жовтень, то тоді використали більше 1000 кабів Збройні сили Російської Федерації. Розкажіть, будь ласка, про загрозу цієї зброї від окупантів і чи є аналогічна зброя в наших силах оборони?
Так, зараз саме кориговані авіаційні бомби, вони стають великою проблемою на сьогодні. Росіяни, хоча і використовують для цього досить такі примітивні засоби, як так званий універсальний модуль планування та корекції польотом, але не дивлячись на те, що він примітивний, ненадійний, він дуже швидко виробляється. Він дуже швидко виробляється, бомб в них багато, вони дуже швидко встановлюються на ці бомби, і вони їх можуть використовувати в великій кількості. До речі, ви говорите про рекорд жовтня загальної кількості, а в листопаді був рекорд по кількості застосованих кабів на добу. 103 каби було застосовано на добу саме в листопаді. То вони виходять на такі досить великі вже об'єми використання. Це є великою проблемою, це гальмує просування Сил оборони України, заважає нам ефективно діяти в тій чи іншій зоні. І є засоби їм протидії, але, на жаль, їх недостатньо, або вони, скажімо так, є у наших партнерів, але ми не отримуємо їх поки що в достатній кількості для того, щоб дійсно ефективно протидіяти російській тактичній авіації. Це і засоби протиповітряної оборони, це і засоби, такі як винищувачі F-16, звісно ж, це і ракети «Атакамс» в якомусь сенсі вони також впливають, це навіть комплекс радіоелектронної боротьби, які можуть впливати на ці бомби. Але достатньої кількості їх в нас нема, або їх нема взагалі. Ну, наприклад, як F-16.
Так, з отриманням саме цих літаків F-16, чи зміниться ситуація? Тому що і чи зможе Україна збивати літаки Російської Федерації на великій відстані, наприклад, там до 100 кілометрів?
Так, якщо у нас буде відповідно підтримка засобів ДРЛО, тобто це такі розвідувальні літаки дальньої радіолокаційної розвідки, як АВАКС. Якщо ми будемо мати підтримку з боку наших партнерів, які можуть нам її здійснювати, не залишаючи або нейтрального повітряного простору, або повітряного простору країн НАТО, то так, ми зможемо використовувати F-16 з ракетами, наприклад, АІМ-120 «Амрам», у яких відстань знищення об'єкту, дальність польоту, це більше ніж 100 кілометрів. І ми зможемо знищувати російські літаки саме до того, як вони заходять на локацію для скидування авіаційної бомби. І це стосується не тільки F-16, там і Атакамс також може впливати. Тобто удари по аеродромам можуть впливати на розміщення на тимчасово окупованих територіях російської тактичної авіації. РЕБи також впливають і так далі, і таке інше. Щодо питання, чи маємо ми такі, так, маємо такі бомби. Ми отримуємо від США відповідно авіаційні бомби GBU-31, які були допрацьовані саме такими модулями. І це більш якісніші модулі, вони більш точні, вони дозволяють наносити удари на більше відстані, але ми не отримаємо ці бомби в такій кількості, як є у російських окупантів. Тут паритету взагалі нема. У нас ці бомби, вони в невеликій кількості, у той час, як росіяни можуть використовувати до сотні та навіть більше тільки на добу. А ми можемо собі таку кількість дозволити, ну, це в найкращому випадку на місяць, а то й менше.
Нещодавно Сили оборони України успішно вразили два катери Російської Федерації і в результаті їх потопили. Скажіть, будь ласка, от відтепер ми будемо атакувати навіть малорозмірні човни, чи це спеціальна стратегія наших Збройних сил України?
Ну, а чому б ні? Дійсно, ось якщо ми говоримо про малий десантний катер типу Серна проекту 11770, то треба розуміти, що це за катер. Вони в Росії виробляються з 1993 року, всього їх було зроблено 16 одиниць, ще один там, здається, добудовується. Ці катери мають водозміщення 100 тонн максимальне, і вони здатні перевозити такі вантажі, які мають, ну, загальний вантаж до 50 тонн, 45-50 тонн. Тобто або один танк, або два БМП БТР, або десь приблизно 90 осіб десанту особового складу, 90 особового складу одиниці. І росіяни використовують їх, наприклад, як для логістики, для перевезення вантажів. Це їм дозволяє. Або дуже цікаве використання. Вони встановлюють на ці катери зенитно-ракетні комплекси малого радіусу дії Тор-М2 і використовують як такий ерзац морське ППО. Але, ну, звісно, у мене багато претензій до такого використання і багато критики, коли сухопутну установку використовують на морі, це взагалі різні середовища, називаємо це так. Але загально вони намагалися таким чином підвищити безпеку своєї чорноморської флотилії по захисту повітря. І тут виникає питання. 100 тонн водозміщення, влучання безекіпажного катеру з бойовою частиною 200-250 кілограмів в такий об'єкт, воно гарантовано його знищує. Він не підлягає відновленню. Це -1. Все, крапка. І це дійсно вигідно. Ми знищуємо їх потенційні бойові одиниці, які можуть виконувати або логістичні задачі, або десантні задачі, або задачі такої собі примітивної, але якої ніякої, але ППО. Отже, чому б ні? Так, безумовно.
Олександр Коваленко, військовий аналітик, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую, що довіряєте нам. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте відео в соціальних мережах. Для вас працювала команда «Фокуса». Зустрінемось в наступних випусках.